Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Альона Сохацька. Гра з монстрами або Коли прийде монстр. Я прокинулась, коли холод пробирав мене до кісток. Привставши, роззирнулась. Сніг великими шматками падав на вистиглу землю, яку, здавалося, ніколи не торкалося тепло. Під рукою щось огидно чвакнуло, мов руку вимазали в холодні шмарклі. Мене ледь не вивернуло від того, що на руці була дивно темно-синя рідина. У сяйві місяця вона видавалася чорною смолою. Переді мною постала з крижаного світу істота, сіра, без очей, з великої пащі витиналися гострі зуби, схожі на криві леза. Істота кинулася на мене, з чорної пащі лунав страшний рик, від якого снігова крупа завмирала в повітрі. Оцінити ситуацію я не встигла. Монстр повалив мене на сніг, великі кіхті дряпали шкіру, а з пащеки тварюки полилася коричнева рідина. Майнула думка, що це кінець. Я заплющила очі, аби вони широко розплющилися, спіймавши останню мить. Над головою війнув протяг, коли я розплющила очі, побачила здоровенний молот, що розтрощив голову істоті. Її голова розкололася навпіл, наче волоський горіх, а я побачила, як уламки черепа падають на мене разом з залишками сірого виродка. Я закричала від огиди і швидким рухом скинула з себе тушу. «Ну, не можна тебе залишити саму!» Почула голос, м'язи інстинктивно напружились, коли я побачила дужого воїна в обладунках. Обличчя було приховане під сірим каптуром. Він подав мені руку, допомагаючи встати, і закинув молот на плече. «Потрібно закінчити справу, доки рурки не повернулися», – мовив чоловік. В моїй голові сам по собі виник термін «рурк». Я дізналася, що це огидна потвора, яка п'є кров і випорскує з пащі отруту. Але ні свого імені, ані імені свого товариша я пригадати не могла. А ще дивніше не розуміла, як сюди потрапила і що це за місце.
Анно, ти чого стоїш? Товариш потрусив мене за плече, наче виштовхуючи з дрімоти. Все гаразд, рурки тебе не отруїли? Запитав чоловік, його ніжно-блакитні очі ще раз оглянули мене. Все ок, відмахнулася я. Чому я ніяк не можу пригадати його імені? Насилу продовживши ходу, овіяну лютими вітрами, що били невидимим батогом по щоках. Я воїн, повторила я, не знати ким закарбовані в моїй голові уламки слів. Сніг рипів під ногами, мабуть, це колись видавалося б мені доволі милим, та, на жаль, усе змінилося. Тепер усе пронизане клешнями холоду, що вибирав з душі тепло. А довкола стало небезпечно. Смерть та кров заполонили все довкола. Погляд час від часу спирався на частини тіла ворогів, а на душі все одно панувала огидна пустка. Наш шлях вів до Великої гори. Я знала, що ми повинні дійти до цієї гори, аби поставити туди камінь справедливості, що ніс мій товариш у своєму наплічнику. Я відчувала енергетику каменя, мені пригадалося, що ми відправилися в цю смертельну місію поставити на горі камінь, який своїм сяйвом має знищити рурків. Очі поволі застилає туман, і я падаю на білий сніг, що зустрічає холодом. З мого горла виривається страшний рик, рот розпинають гострі леза зубів. Гру завершено. Почула я слова й прокинулася, знявши білий прозорий шолом та сіла на канапку. Поряд мій товариш Степан теж знімав такий же шолом. Класна гра, промовила я задоволено. Я знав, що тобі сподобається. Всміхався він та підвіз мені крісло колісне, в якому я зручно вмостилася. Емоції справжні, додала я. Наступного разу можна буде боротися проти жаб-переростків, запропонував Степан. Так, тільки вигадай своєму герою конкретне ім'я, бо дивно називати його воїном, відповіла я, всміхаючись. Дякую за чудовий день. А як ти назвав гру? Спитала я. Гра з монстрами або коли прийде монстр. Альона Сохацька. Гра з монстрами або коли прийде монстр.